Щодня запорізькі сапери ризикують власним життям, аби убезпечити побратимів та цивільних. Від початку повномасштабної війни російські війська навмисно залишають сотні вибухонебезпечних предметів в населених пунктах, полях та лісосмугах.
Наша задача їх знищити, щоб підрозділ на зайнятих позиціях мирно існували. Допомагали при збиранні урожаю пшениці, знешкоджували залишки ураганів, градів, що прилітали на поля, але по якимось причинам не відпрацювали. Знешкоджувались, і урожай був зібраний без втрат людей і техніки.
Сапер – відповідальна професія, оскільки неправильний крок може коштувати життя. Тому, аби працювати за фахом, недостатньо вмінь та навичок. Треба мати ще певні риси характеру, які 100% стануть в пригоді при виконанні бойового завдання.
По-перше, це відповідальність, бо ми один за одного відповідаємо, ми сапери. Надійність, дав команду, і не треба її перевіряти, я впевнений, що вона буде виконана. І чесність один перед одним, бо у кожного з нас є зброя і надійні, перевірені, впевнені хлопці.
Запорізький взвод саперів вже ліквідував не один десяток небезпечних снарядів, а також зробив сотні квадратних метрів мінних загороджень для знищення ворожої техніки та особового складу противника. Як наголосили самі військові, працюватимуть до перемоги.
Коли будуть відновлені кордони України на стан 1991 року, ну і економіка країни-агресора буде переломлена, будуть вони відкачені, ну, або по схемі переможеної Німеччини в 45-му році, коли буде заборона на збільшення озброєння, коли діти будуть мирно ходити по нашій країні, посміхатися, гратися.
Ірина Бондар, телеканал МТМ.